Щасливе і радісне майбуття від народу України і від голосу Майдану тричі! Слава! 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 Воїнству України, яке боронить кордони нашої держави, ясне сонце вдень, мирне небо над головою і спокійний сон уночі. Воїнство України від заходу до сходу, від півночі до півдня, від народу України і від голосу Майдану тричі. Слава! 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 Слава Ісусу Христу! Навіки Богу слава!
Шановні е, друзі, українці, побратими, оце наше завдання завжди пам'ятати ці герої. Подивіться на них, он Войтович Назарій, сімнадцять років, Голоднюк Устим, сімнадцять, он Яків Зайко, я його знав особисто, за двадцять хвилин до смерті ми з ним бачились, сімдесят чотири роки. Царство Небесне, і треба не, не просто пам'ятати про них, а заради чого вони померли, загинули. Треба ідеї Майдану, ідеї справедливості втілити в життя. І покарати тих, хто їх убив.